І ще от хочу, щоб, можливо, ви поділилися якоюсь інсайдерською інформацією. От буквально сьогодні з повідомлень світових медіа, якщо я не помиляюсь, New York Times, з посиланням на джерела у Кремлі, хоча там багато хто з експертів пише, що це таким чином американська розвідка доводить до широкого загалу цю інформацію. Так от New York Times сьогодні написав про те, що був епізод і був момент, що війська Російської Федерації вже були готові і там начебто навіть самі просилися відступити від Херсону для того, аби зберегти своє життя. І лише втручання, пряме втручання президента Путіна, який просто напряму через генералів, незважаючи на всіх тих міністрів і керівників генштабів Російської Федерації, Путін наказав їм залишатися. Розкажіть, що вам відомо, ну і загалом про настрої російських військових на території Херсонщини, тому що ми знаємо і постійно читаємо ці інформації, що вже сім'ї окупанти, високопосадові окупанти військових сил Російської Федерації перевозять, самі намагаються десь переїхати на безпечніший берег Дніпра. От яким чином там зараз поводяться російські військові?
Зараз вам скажу на це питання наступне. Насправді ситуація серед військових простих солдатів дуже напружена. Це 100% інформація. Я розмовляла із одним із жителів нашої Херсонської територіальної громади, людина пенсійного віку. Він особисто розмовляв із звичайними солдатами і казав: хлопці, це буквально ось на днях було. Навіщо ви тут стоїте? Ви бачите, що рано чи пізно наше ЗСУ йде сюди і вас виб'ють звідси. Краще вам забиратися і йти з нашої землі. Ви бачите, що вас не хочуть. Росію не хочуть. Ми проукраїнські налаштовані люди. На що, це з його дослівно слів, хлопці сказали: батя, да мы сами готовы бежать. Но куда? Не верь ни своим каналам, не верь ни нашим каналам. Все каналы врут, все везде врут. Мы здесь стоим и боимся даже спать ложиться, потому что эти хаймарсы, неизвестно откуда они летят, и мы все время в напряжении. Жрать нечего, оружие не дают, мы вообще не понимаем, с какой стороны ждать прилет, мы готовы бежать, но как и куда? Ты думаешь, нам эта, батя, война нужна? Нам эта война не нужна, это не наша война, и мы вообще не понимаем, что мы здесь делаем и зачем мы здесь находимся. Ну, це супроводжувалося ще лайкою у звичному їхньому режимі. Але ось такі настрої, це достовірна інформація від простих пересічних солдатів, які стоять із зброєю на вахті сторожують. Ось вам факт на обличчя, що орки збентежені, і вони самі готові тікати і накивати п'ятами. Але Певне, їхнє керівництво десь щось не спрацьовує з вищим керівництвом.